Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Країна-агресорка Росія під час переговорів в Стамбулі вимагала повного контролю над чотирма регіонами України. Йдеться про всю територію Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. Цього не визнає українська сторона, не підпише ніхто нову карту України. Світ не побачить це наші території. В той же час окупанти чомусь вирішили, що Трамп нас всьому переконає. Про це російські ЗМІ, посилаючись на джерела, знайомі з позицією Кремля, говорили. Варто зауважити, що на сьогодні путінська армія повністю не контролює жодну з цих областей. Однак РФ має на меті отримати території в їх адміністративних межах відповідно до Конституції РФ, де закріплена їх анексія. В Конституції немає механізму для виходу регіонів із складу Росії. Нам потрібна вся Запорізька, Херсонська область, зазначив чиновник, близький до Кремля. Зі свого боку, народний депутат Олексій Гончаренко в своєму ТГ-каналі повідомив, що Сполучені Штати не планують змушувати Україну покинути свої законні території. Усі чиновники в США, з якими я говорив, підтверджують, що США ніколи не змусять вийти Україну з українських територій і не визнають окупацію цих територій Росією. Не переживайте і не ведіться на російські вкиди, написав нардеп. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко теж вважає, що не слід реагувати на всі плітки щодо цієї теми. Будь-які чутки про російські забаганки щодо території пропоную сприймати через призму цієї карти національних утворень на території Росії, написав він. Інше російське джерело стверджує, що Кремль сподівається на тиск від Вашингтону на Київ щодо повного виведення ЗСУ з окупованих РФ територій. Або Трамп вплине на них, щоб вони пішли, або нам скажуть: вступайте в затяжні переговори, паралельно використовуйте військову силу для встановлення контролю. Це найгірший для нас варіант, тому що форсування річок завжди болюча спецоперація, розповів чиновник. Він вказав, що Росія може намагатися захопити частину іншої української області, наприклад, Дніпропетровської чи Сумської, а потім запропонувати обмін на Херсон і Запоріжжя. На думку ізраїльського військового експерта Давида Шарпа, Україна-агресорки не має можливостей швидко зайняти ці області військовим шляхом. Для росіян захоплення навіть кількох сіл вже велике досягнення. Щоб форсувати Дніпро і взяти Херсон, або навіть просто зайняти місто Запоріжжя, яке розташоване на обох берегах, має стати щось екстраординарне. Або російська армія має бути кардинально посилена, або оборона України має бути повністю провалена, зазначив експерт. Станом на лютий 25-го року російська окупаційна армія тримала під контролем 98% території Луганської, 62% Донецької, 71% Запорізької, 69% Херсонської областей. Переговори з Путіним вимагають володіння фактами, зокрема про війну в Україні. Втім, в Білому домі таких навичок не мають. Російський фюрер Путін використовує брак обізнаності президента США Дональда Трампа щодо історії України і війни на свою користь. Схоже, очільник Білого дому більше не бажає брати участь в мирному врегулюванні, бо це заскладно. Про це йдеться в матеріалі «Таймс» старшого кореспондента «Таймс» Саймона Шустера. Після телефонної розмови з Путіним Трамп публічно заявив, що лише Київ і Москва повинні вести переговори щодо припинення бойових дій, мовляв, лише вони знають всі подробиці. Шустер наголошує, що це фактично було визнанням нестачі знань з боку президента США, який зазвичай припускає собі експертність у всіх сферах. Українські і європейські дипломати неодноразово намагались пояснити американському лідеру складність конфлікту.
Втім, натикалися на стіну невігластва в адміністрації Білого дому. Своєю чергою Путін майстерно використовує цей вакуум знань, нав'язуючи Вашингтону власні трактування у формі історичних монологів і добірних фактів. Один із західних дипломатів назвав ставлення США до України за Трампа месіанським, що більше, з його слів, у Білому домі наче все знають і нічого не хочуть чути. Одним із прикладів невпевненості у темі став радник Трампа Стів Віткофф, який не зміг чітко назвати навіть окуповані регіони. Зауважимо, що колишній канцлер Німеччини Олаф Шольц в інтерв'ю Тайм минулого року згадував, що довгі дебати з Путіним були важким досвідом. Я справді сперечався з ним, кажучи: будь ласка, зрозумійте, якщо політики почнуть дивитися в підручники історії, де були їхні кордони раніше, то в нас будуть тільки війни на сотні років. Переговори з Путіним вимагають володіння фактами. Втім, в Білому домі, схоже, не мають цих навичок, вважає автор статті. В той же час російський генерал розвідки в опозиції говорить наступне: Патрушев задіє війну проти Міноборони РФ, просить переговорів з Залужним, генералітетом України і США. Пише Топор Помсти прямо перед переговорами Шойгу нібито зараз в реанімації, зупинка серця. Далі в оригіналі. Газета Moscow Times объявляет о войне между ФСБ и Министерством обороны России. Сотни людей различных рангов будут арестованы. Недавние аресты пяти высокопоставленных российских военных офицеров, вероятно, являются лишь первым из десятков военных деятелей, которые будут заключены в тюрьму в результате масштабной чистки со стороны служб безопасности, сообщили The Moscow Times российские правительственные чиновники и источники, близкие к Кремлю Министерству обороны. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.